Алла Івашина двічі втрачала дім через війну. Місто, яке було рідним для неї, 10 років тому стало відомим на всю Україну, та й за її межами. Дебальцеве.
Молодші, вони навіть не пам'ятають Дебальцево. Ми виїжджали, їм був рік. От їм був рік і місяць, почалась війна в Дебальцево. Ми ще півроку туди і сюди їздили, і потім вже, коли котел почався, то вже остаточно ми ледве виїхали. І я тоді сидівши там, і ну, ми не розуміли, виїдемо, не виїдемо, взагалі, виживемо, не виживемо. І я тоді сама собі пообіцяла, що якщо я звідси виїду, я ніколи сюди не повернусь. От поки не повернеться Україна, ноги мої там не буде.
Родина Алли із трьома маленькими дітьми дивом вирвалась з котла, який влаштували військові РФ. Тоді вони переїхали на Миколаївщину. Там влаштували життя, жінка почала працювати. Проте у 2022 році в їхню домівку постукала повномасштабна війна. І Алла переїхала на більш безпечну Львівщину. Тут жінка, яка раніше працювала з документами в органах місцевого самоврядування, випадково знайшла себе в культурі. Спочатку пішла на роботу в місцеву бібліотеку, а згодом почала проводити творчі майстер-класи для діток. І відтоді ледь не щотижня гуртує довкола себе і малечу, і батьків.
Запропонувала директору, кажу, що от в мене є ідея зробити там якісь, ну, для дітей, можливо, іграшки, ну, щось таке, ну, з ниток, от щось мені так дуже хотілося з цього. Ну, вона каже, будь ласка, все, робіть, тільки за. Просто мені подобається і, ну, дітям дивлюсь, що подобається, вони йдуть, їм хочеться. І то я так не можу для себе зрозуміти, хто кого надихає, чи я їх, чи вони мене. Тим, що вони приходять, і мені хочеться ще більше щось придумати, щось таке ще цікавіше.
Майстер-класи Алла проводила і в шелтері – проєкті, спрямованому на адаптацію ВПО в Червоноградській громаді.
Я взагалі починала з майстер-класів по пряниках, по розпису імбирно-медових пряників. Я з них починала і починала з шелтера. Галя Крук запросила мене провести декілька майстер-класів, і, ну, я починала з шелтера їх робити. То тільки в Червонограді. До того я їх ніколи не робила, не вміла, то було трохи лячно, але, ну, так почала.
Саме в шелтері Алла зустріла людей, котрі, як і вона колись, втратили житло, друзів, роботу, шукали розради і способу інтегруватись в нове оточення.
Я їх дуже сильно розумію, тому що в них такий стан, це от їхній стан, ну, на 22-й, да, рік, там на 23-й, це той, який я пройшла ще в 15-му році, тому що от, ну, тоді мені було набагато важче, ніж мені було, ну, в 22-му році. От тоді мені здавалося, що життя взагалі закінчилося. І от тому я їх розумію. Вони такі от, якісь такі, знаєте, як загублені. От і я така була, як загублена. Ну, мені десь знадобилось 1,5 роки, щоб просто вийти з того стану. І я розумію, що, ну, не всі можуть вийти з того стану без допомоги. І зараз дуже класно, що є такі проекти, як «Шелтер».
Тому що вони дійсно, ну, допомагають і дітям допомагають відволіктися, і дорослим допомагають. Тому що це, ну, це важливо, це треба.
Мабуть, найбільше тоді Аллі допомогли її троє малюків, які примусили рухатись далі.
Я зрозуміла, що, ну, треба якось далі жити, тому що в мене троє дітей, і їм потрібна, ну, мама, яка не постійно плаче, а, ну, яка щось їм може дати. А постійно плакати і десь закриватися, ну, в своїй якійсь такій, знаєте, ну, в скорлупі, то ні, то був не варіант.
Алла каже, один із найважливіших кроків – це адаптація дітей. Саме тому вона намагалась максимально задіяти своїх діток, залучити до спілкування з однолітками.
Я знаю, що багато дітей ВПО не ходять до школи. От для мене це взагалі дуже дивно, я не можу зрозуміти, чому. Ну, я не розумію, чому батьки не віддають дітей до школи. Ну, добре, ну, там, сподіваються на те, що повернуться. Окей, повернетесь, ну, повернетесь до себе до школи. Дітей треба, ну, як я вважаю, по максимуму інтегрувати в суспільство, ну, в те, в якому ти зараз живеш. Тому мої діти відразу пішли до школи, відразу музичну ми продовжили, ми знайшли тут музичну, ми пішли в музичну. І, ну, хлопець у мене той пішов на футбол, був трохи теніс. Ну, мої по максимуму зайняті діти. Я навчилась не жити минулим. Це важко. Навчитись не жити минулим, а сприймати тільки те, ну, що ти маєш зараз. Це дуже важко. Я навчилась і точно так вчу своїх дітей отримувати задоволення від того, що ми маємо на зараз.